Небесній сотні, шани й молитви за чисті душі, що взлетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти і в мирі, Господи, прийми до себе.
Небесна сотня — то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, свою дитину.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбутнє через віки.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усюди матері.